День добрий! Рада вітати вас на сторінці меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван-монарх від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину побильці диван займає 97 см. В одній із билиць диван є шухлядки та невеличка ніша. На бильцях дивану декоративні елементи, виготовлені з матеріалу МДФ «Колір Венге. До комплекту дивану входить три великі подушки. В другій бильці є велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є також великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1,60 м на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!